Да-да, Славік, я вискочив на 5 минут. Та дораз буду, я тут недалеко. А, Вітя, я на 5 минут, мені малу з садика треба забрати. Я скоро, бо реве там вихователька, нич, ну, біди не є, ну. Алло, я ти кажу, біди не є, 5 минут, я тут недалеко, на Сатурні. На планеті. Так, так, так. Ну, позирай, дивися, можу тебе записати на 2031 рік, маю там свободні півгодини. Ага. Да, да, да. Будеш? Всьо, давай, без запізнення, поняв?
Глянете машину?
Што там у тебе? Французы? Ні. Даже не проси. Я з французами діло не хочу мати вообще.
Так у вас у самого Пежо.
Ну то што, што у мене Пежо? У мене руська зборка. Коротше, дивися, з тебе буде 350 гривень, то твоя ціна, як постоянному клієнту.
Так ви нич не зробили.
Як нич? А діагностика комп'ютерна?
І што показала?
Як што? Што у вас не є комп'ютера? Хочеш мій совет? Скидуй її і чим поскорше.
Так я лиш взяв її з салона 2 дня назад.
Да, алло. Добрый день, то СТО? Ну. Під'їжджайте, будеме дивитися.
Може, ви мені по телефону поможете?
Я розумію, ви під'їдьте, бо у мене інструмент тут, та всьо, комп'ютер, треба глянути. Під'їжджайте. Угу. Треба під'їхати, бо я вам так не скажу. Треба, щоб ви під'їхали, я мушу подивитися на машину. Да. Гагаріна 28, під'їжджайте, да.
Добрый день, то я вам перше дзвонив, ви казали під'їхати.
Што за... А, ну, што у вас?
У мене електрика, треба би мені мало.
Ні, ми електрикою ся не займаємо.
А як?
Так.
А чо по телефону не сказали?
То не телефонний розговор.
Звиняюсь, глянете машину, у мене щось двіжок не робить.
Заводити пробував?
Будьте добрі, подивіться, вона на третій передачі вообще не їде.
Ручник пробував знімати?
Гляньте, будь ласка, у мене дворники щось не роблять.
Дворники не роблять? Та зроби собі ОСББ. Ну давай, повзеримо, што там у тебе. Господи, се ко тобі таке чудо туй наробив?
Так ви.
Ні, ну, може було, в принципі, і так теж. Це є одна із методик, вона теж. Це швейцарці так роблять.
Ну, што з мене буде?
Я знав, што таке. Лишай на каву та й доста, господи. Ти де таку каву дешеву видів? Не три в єдному. Та што ти? Я арабіку п'ю. З молоком.
Ладно, най буде. Ну, приїжджають.
Добрий день, а ви працюєте?
Ні, у мене спа-процедури.
А. Ні, ну я маю на увазі, чи це, можете, маєте час машину глянути?
Ах, час. Чому ви ніколи не звідаєте, чи є желання?
А є?
Желання є, часу не є.
Що, готово?
Готово, конечно, слухай. А? Раллі! Париж-Дакар.
Я вам привіз просто резину поміняти.
А, ну чекай, зараз 15 минут я поміняв скоро.
Добрий день. Як так вийшло, що ви стали винуватцем ДТП за участі восьми автомобілів?
Як? Але я взяв машину клієнта.
Тобто це не ваш автомобіль?
Ні. Це я не СТО, я буду протестити, ми ходову я перебрав, я мушу перевірити. Я не много, по проспекту 180, так, легесенько, накатиком. Пішла коло церкви. Але от ти Сидор коло мене сидів, він докаже, чесне слово. Так. Яке, яка? Біди не є, ну.
Будьте добрі, а ну гляньте машину.
Ага, що у вас?
Opel Astra.
А, о, Астра, ну, у мене така була, ну.
А в мене ще Омега була до Астри.
Що я Омегу не знав, що? У мене була і Омега, я...
Файна, ні?
Ні, тут дуже чітко.
А Цімбор каже, що то лупина, а сам на Ланосі їздить.
А чому, на Део?
Ну.
У мене була Део Ланос, я знав прекрасно.
Ви маєте знати Цімбора мого Славік, інфаркт у нього був.
А, ну, у мене був інфаркт, я знав, звісно, прекрасно.
Той Славік, його на скорій ще забрали.
А, який?
На газель.
На газельцю? Ну, у мене була газелька, я знав. Зато і був інфаркт. Миросе, ти ж просто, щоб мене понімав, я на цьому не заробляю нічого, ноль. Дай Бог, бо оренду заплатити мені, ну, не виходить взагалі. Не жиє мені ніяк. Алло. Да, зайка. Так іди, ну, спаржу, так іди купи, що, чесне слово, кінчилося вже. Ікру я взяв, тут кале 5-літрове відро стоїть. Сахалінська червена, ну яка. Господи, так бери машину, вать свою, вать малого, яку Майбах бери та їдь. Ну, вать, так бери вертольот та і все, чесне слово. Я вибачаюсь. Зато, ну, нас, все, мене тут ніч не держить. Я просто все діло люблю, я його люблю, я, ну, я такий є. Я за то голосував за нього.
Мужчина!
Ага. Чекай. Я знав, я знав, то...
Та ні, ви не поняли мене.
А, ага, тут, ну да, то їхня, я знав, то їхня проблема.
Та ні, не то вообще.
А, да, да, я знав, да, да, є у них таке.
Та я хотів запитати, де тут магазин?
А, я не знав.
З кожним
Із таких професіоналів мені пощастило познайомитись особисто. А для того, щоб ви не попадали до таких, я хочу порекомендувати вам своїх друзів. Мої коріша! Мережа магазинів «Батерка» займається всім, що пов'язано з акумуляторами. Їхній сервіс, їхня заміна, продаж. Це молодий та дуже компетентний колектив, який з радістю допоможе вам їздити на автомобілі із здоровим акумулятором. А також у них безкоштовна доставка. Прикольно. А ще, якщо раптом ви десь застряли в дорозі через те, що у вас розрядився акумулятор, вони приїдуть, дадуть вам новий, а заберуть старий, полагодять його або скажуть, що його треба викинути, а ви собі спокійно поїдете далі. Ну не круто? Батерка.